8 вересня була чергова річниця народження нашого сусіда і нашого ворога Росії. 8 вересня. Але чомусь цей день в Росії не святкують. Росіяни кидаються в крайнощі. З одної сторони, у них є державне свято, яке називається День Російської Федерації, це 12 червня. В честь того, що 12 червня 1990 року Росія, як данина моді і на поводу історичних подій, як і інші республіки Радянського Союзу, проголосила свою декларацію про незалежність. Тобто, по ідеї, росіяни мали би цього року святкувати 12 червня 33 роки створення незалежної Російської Федерації. Але ж ні. У 2012 році Путінська Росія відсвяткувала 1150 років Русі Росії. В Росії поняття Русь, фактично Київська Русь і Росія сучасна ототожнюються. А це зовсім неправильно. Незважаючи на те, що Путін видатний історик всіх часів і народів. В той же час, незважаючи на такі кидання, хитання, з одної сторони День Російської Федерації 12 червня, всього 33 роки, з другої сторони 1150 років у 2012 році. Але Путін, і то навіть останні роки, 2021-2022 рік, можете в Гуглі подивитися, внести пошук Путін і Лев Гумільов. Володимир Путін, теперішній довгоіграючий президент Російської Федерації, неодноразово заявляв, що він є великим прихильником історичних поглядів Лева Гумільова, видатного радянського історика. Для мене це один з найвидатніших істориків ХХ століття. Він поєднав історію і етнографію. Справді, честь і хвала йому. Але Лев Гумільов, якого так обожнює, таким захоплюється Володимир Путін, неодноразово у двох своїх важливих книгах «Древняя Русь и Великая степь» і «От Руси к Росії» твердо заявив, що сучасна Росія народилася на Куликовському полі 8 вересня 1380 року, тобто внаслідок битви на Куликовому полі. У мене є окрема передача, присвячена Куликовській битві. Посилання в першому коментарі до відео на Фейсбуці. Куликовська битва. Значить, 643 роки. Цього року, 8 вересня, Росія мала святкувати своє чергове день народження. 8 вересня, саме на Різдво Богородиці Діви. В нас був збій, пов'язаний із махінаціями більшовиків, оскільки коли Ленін на чолі більшовиків прийшов до влади, то він цивільний календар перевів згідно європейських і світових стандартів на 13 днів. А церковний календар він заборонив переводити. Він спеціально, більшовики, спеціально перешкоджали російській православній церкві перейти на новий календар, щоб скасувати ту різницю в 13 днів. А тепер російська церква цим козиряє, що вони особливі. Та ні, хлопці, ви не особливі, ви багаторазові жертви чекістів, більшовиків і більше нічого. І так, 8 вересня, на Різдво Богородиці Діви, 1380 рік, внаслідок Куликовської битви, народилася сучасна російська держава. Наш сусід і наш ворог. То, що ми не святкуємо, ну так, не наше це свято, <laughs> і не в тих умовах ми будемо святкувати вороже свято. Але чому не святкують росіяни? А вони, бідолахи, хочуть хапнути більше своїм неситим оком. Отак само, як у вірші Тараса Григоровича Шевченка «Розрита могила», що москаль копає, шукає та не свого. Це я близько до тексту даю. Так само і тут росіяни копають не там і шукають не своє. Путін хоче нав'язати сучасну Росію до традиції царської Росії. Хоче поєднати радянський період із царським періодом. І що він робить? Він витягнув на світ Божий концепцію, яка ще існувала в дореволюційний час за царів. Що за Олександра II, того самого, що проголосив скасування кріпацтва Російської імперії, було святкування тисячоліття Русі Росії. Цю подію вони нав'язують до прикликання варягів на чолі з Рюриком у Новгород. Події там були такі.
Прийшли там неправильні варяги в 859 році. Були вони неправильні, нечемні. Новгородці і сусідні фіно-угорські племена Меря, Чудь, Весь повстали, вигнали неправильних варягів. Почалася шарпанина боротьба за владу. Ніхто із місцевих кандидатів на роль верховного правителя не зумів набрати більшості. І тоді, як компроміс, вирішили закликати правителя зі сторони. Вибір спинився на Рюрикові зі Швеції. Бо фінські племена, фіно-угорські племена називали шведів руотці. Дослівно це означає ті, що гребуть, гребці, оскільки кораблі варягів, вікінгів це були на веслах, і крім того у них був парус. Тобто, щоб поєднати і переваги, коли є вітер, парусний флот, і коли нема вітру, щоб на веслах гребсти, щоб не бути на місці. Рух – це життя. Вікінги це чудово розуміли. Але не пощастило росіянам. 839 рік. До французького короля Людовіка Благочестивого або Побожного прибуло посольство від візантійського імператора. І в складі цього посольства було також посольство русів від руського кагана. Прийшли вони були в Візантію, але у зв'язку з тим, що в степах на північ від Чорного моря появилися дикі ворожі кочівники, посольство русів не могло вернутися через Дніпрові пороги назад, бо їхня держава, Русь, була вище Дніпрових порогів, десь далеко від моря. Фактично там, де потім було Київське князівство. Не з Новгорода. 839 рік, посольство від руського кагана. А каган – це титул, який використовувався у Хазарії. Навіть назву мала ця держава Хазарський каганат. Значить, держава десь мала існувати по сусідству, раз такий титул використовували руси. І, до речі, потім, уже за часів так званої Київської Русі, і князя Володимира, і князя Ярослава ще час від часу називали каганом, каган землі Руської. Наприклад, митрополит Ілларіон у своїм слові о законі і благодаті. Там він називає Володимира Великого каганом. Отак. Київського великого князя, не новгородського.
Йдемо далі. Прикликання варягів на чолі з Рюриком Новгород. Ну, Новгород, але фактично Рюрик зупинився в Ладозі. Відбулося в 862 році. В повісті минулих літ написано, що в Рюрика були два боярини, Аскольд і Дир. Вони відпросилися в нього, що хочуть іти вниз до Візантії, на службу до візантійського імператора. Він їх відпустив, вони спустилися вниз по Дніпру, побачили Київ, спитали в місцевих жителів, хто ви такі, від кого залежите. Вони сказали, що вони платять данину хозарам, кияни. Аскольд і Дир сказали, що тепер вони будуть відстоювати інтереси полян, що їм будуть платити данину, і поляни згодилися. І так Аскольд і Дир утвердилися у Києві. І в 866 році здійснили похід на Царгород. Він же Константинополь, сучасний Стамбул у Туреччині. Але у грецьких джерелах написано, що князь Аскольд здійснив похід на Царгород не в 866 році, а в 860 році. А в 866 році, кажуть, був ще один похід на Царгород. Якщо перший 860 року був вдалий, то 866 року був невдалий. Була буря, яка розметала руські кораблі, і багато русів потонуло, загинуло. Але перший похід князя Аскольда 860, це грецькі історики пишуть. Я думаю, що вони краще в той час могли рахувати, краще знали літочислення, як тогочасні слов'яни, наші далекі предки і руси, які прийшли і змішалися з місцевим слов'янським населенням. Бо руси – це є шведи, скандинави. І вони дали назву місцевому населенню, отак само, як болгари прийшли за Дунай і об'єдналися з місцевими слов'янськими племенами, очолили їхню боротьбу з Візантією і дали їм свою назву – болгари, Болгарія. Хоча вони ослов'янилися. Так само сталося з скандинавами, з русами, варягами на території Східної Європи, які разом із місцевими слов'янськими племенами утворили могутню державу Русь, яку історики часто називають Київською Руссю, ну або Древньою Руссю. Стоїть у Новгороді пам'ятник тисячоліття Росії. Росіяни ототожнюють Русь і Росію, але це неправильно. Треба читати Льва Гумільова, улюбленого історика довгоіграючого російського президента Володимира Путіна. День народження сучасної Росії, 8 вересня. Дата символічна. До речі, все тоді було, росіяни, московити підібрали чудово.
Військо вони збирали для битви із Мамаєм. Військо рушило в похід на Мамая. Це на Успення Богородиці Діви. Це в той час, коли ще більшовики не внесли плутанину в календар. Їх ще не було. Тоді, 8 вересня, на Різдво Богородиці Діви, переможна битва, народження сучасної Росії, згідно Льва Гумільова, і назад російське московське військо повернулося в Москву парадно, повернулося на Покрови. Все символічно, все чудово. То чому найправославніший правитель сучасного світу Володимир Путін не пропагує цю дату? Чому він від неї відмовляється? Не свого шукає. Не треба так робити, не треба кидатися в крайнощі. Видатний російський дореволюційний історик Василій Ключевський стверджував, що Руська держава була заснована діяльністю Аскольда, а за ним Олега. З Києва, а не з Новгорода, пішло об'єднання слов'ян. Ну, він мав на увазі східних слов'ян. Треба прислухатися до авторитетів. До Василія Ключевського, до Льва Гумільова, а не до видатного історика Володимира Путіна. До речі, в часи розквіту Русі, яку ми по-науковому називаємо Київська Русь або Древна Русь, це було 11 століття і перша половина 13 століття до монголо-татарської навали, власне, Руссю називалася не вся територія цієї держави, а тільки середнє Подніпров'я, де були розташовані князівства Київське, Чернігівське і Переяславське. Потім це була, власне, по великому рахунку, територія української держави, створеної Богданом Хмельницьким. А Новгород, Новгородська земля, називалася Словени. Про В'ятичів, Володимиро-Суздальське князівство я вже навіть не говорю. Пам'ятаємо про це. Підписуйтеся на мій історичний YouTube канал, одноіменний Андрій Притоцький Павлів. Ставте вподобайки чи не вподобайки, критикуйте, коментуйте, радьте, поширюйте мої відео. Цікавтеся мною. Це мені вкрай необхідно. І програма «Мінімум». Життєво необхідна програма – це мінімум 500 підписників. Тільки з вашою допомогою я це зможу осягнути. Дякую за увагу і до зустрічі!